Мої вітання! Сьогодні я ділюсь з вами найсмачнішим рецептом галушок, а саме справжніх полтавських галушок. Готую я їх не так давно, бо в моєму дитинстві під словом галушки був тільки суп з галушками, а самі галушки, а тим паче з начинками, ніхто не готував. Чому, я не знаю, можливо, в нашій Дніпропетровській області це не було такою розповсюдженою стравою. До речі, а в вашій області готують галушки? З галушками я познайомилась, відвідавши чудове колоритне місто Полтава. Якщо ви там ще не були, то обов'язково відвідайте його. Місто дуже гарне і галушки там також дуже смачні. Хоча галушки ви можете приготувати і за моїм рецептом. Він обов'язково вам сподобається, тому що ці галушки виходять неймовірно смачні, з дуже смачною начинкою, і від них точно ніхто не відмовиться. Саме такі галушки ми куштували в галушківні на Полтавщині. Рецепт простий, нічого складного в приготуванні немає. Якщо ви навіть ніколи нічого не готували з тіста, то галушки у вас однозначно вийдуть. Для приготування галушок нам потрібна цибулина. В мене велика, тому я розрізаю її на дві частинки і беру поки що тільки половину. Нарізаю цибулю на дрібненький кубик. І тут головне втримати сльози, тому що цибуля попалась ну дуже пекуча. Все ж таки цибулю я нарізала. Також для начинки нам потрібно пів кілограма фарша. Будь-якого, в мене свиний фарш, не дуже жирний. На петельню я додаю невелику кількість олії та відправляю туди цибульку. Обсмажую її декілька хвилин до м'якості. Не засмажуйте її, цибуля не має згоріти, підгоріти або дуже засмажитись. Вона має просто стати м'якенькою і з неї випарується зайва рідина. До цибульки відправляю фарш та постійно помішуючи і розбиваючи грудочки фаршу, щоб маса стала однорідна, обсмажую його гарненько до готовності. Обов'язково до фаршу треба додати сіль та спеції за смаком. Я додаю пів чайної ложки сушених томатів з базиліком, трішки сушеного чеснику, трішки приправи до м'яса та духмяний перчик. Також я додаю пів чайної ложки солі і продовжую все смажити. Якщо ваш фарш буде дуже сухий, то додайте до нього трішки бульйону або води. Фарш має залишатись соковитий і не бути сухим. Коли вже фарш готовий, перекладаю його в глибоку миску і залишаю до охолодження. Поки займусь іншою начинкою. Для цього я беру другу половину цибулини та швиденько нарізаю її. Нарізаю також невеликим кубиком.
Цибулька нарізана, ну і які ж галушки без сала? Звичайно, сало – це король галушок. Хоча вони в нас будуть із начинкою, але в сало ж я все-таки вирішила додати. Я додам невеличкий шматочок, буквально сто грамів. Сало в мене з м'ясною проріззю. Я обожнюю сало, яке купує чоловік, він на цьому знається, він завжди його солить та готує з нього смачні страви. До речі, а ваші чоловіки готують їжу? Сало я нарізала на ось такі смужечки, не дуже дрібню його. Сало готове, відправляю його на розігріту пательню, олії я не додаю. Смажу сало на середньому вогні, коли вже сало трішки підсмажилось, відправляю до нього цибульку. І обов'язково постійно перемішую, щоб цибуля не пригоріла. Я не люблю дуже засмажену цибулю, постійно вимішую, щоб вона була злегка рум'яна. Ця начинка вже також готова, вимикаємо вогонь та залишаємо її. І готуємо тісто для галушок. Тут взагалі все дуже просто. В миску я просіюю п'ятсот п'ятдесят грамів борошна, роблю всередині заглиблення і в це заглиблення вливаю триста п'ятдесят мілілітрів кефіру. Кефір обов'язково має бути теплий. І моя порада – використовуйте кефір, в якому жирність більше двох відсотків. Також до тіста необхідно додати одне середнє куряче яйце, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки соди та одну третю чайної ложки цукру. Все гарненько перемішуємо та замішуємо з цих інгредієнтів однорідне тісто. Спочатку я вимішую ложкою, а потім вже продовжую вимішувати руками. Коли об'єднала всі інгредієнти між собою, перекладаю тісто на поверхню та замішую його впродовж трьох-чотирьох хвилин. Тісто має бути м'яке, еластичне та ніжне, трішки прилипає до рук. Більше борошна не додавайте. Змастіть руки олією, також змастіть олією стіл, підмішайте ще буквально одну хвилинку і після викладаємо його на поверхню та залишаємо для того, щоб воно відпочило хвилин двадцять. Після цього воно стане більш піддатливе та до рук вже більше прилипати не буде, і з нього будемо легко виліпляти майбутні галушки. Тісто зверху накриваю плівочкою, щоб воно не завітрювалось. Через двадцять хвилин повертаюсь до тіста, обминаю його та розділяю тісто на дві частинки. Кожну частину тіста я розділяю приблизно на п'ятнадцять шматочків, кожен шматочок плюс-мінус тридцять грам. Всього з цієї кількості тіста в мене виходить тридцять однакових шматочків. Звичайно, якщо ви хочете зробити галушки меншого розміру, то тоді поділіть тісто на більшу кількість частинок.
Кожну частину тіста я розплюскую ось так в долонях. Далі всередину я викладаю повну чайну ложку фаршу і зліплюю між собою тісто, формуючи круглу кульку. Після того, як кульку зліпила, обов'язково скочую її в руках та формую її однорідною, рівненькою, щоб вона мала, мала гарний кулькоподібний вигляд. Готові галушки перекладаю на дощечку, присипану борошном. Галушки я буду готувати на пару. Можна у ситі, можна на марлі. Я придбала ось такий новенький гаджет, буду зараз його тестити. Обов'язково будь-яку поверхню змащуємо олією, щоб галушки не прилипли, та ставимо в кастрюльку з киплячою водою. Зверху, звичайно, викладаємо галушки. В мене, на жаль, вміщається сюди невелика кількість, тому буду готувати порційно. Зверху галушки накриваю кришкою і під закритою кришкою варю їх на пару впродовж десяти хвилин, так як вони великого розміру. Якщо ваші галушки будуть трішки менші, то буде достатньо вісім хвилин. Через десять хвилин мої галушки приготувались, викладаю їх на тарілочку, зверху обов'язково додаю до них засмажку, а зверху ще присипаю зеленою цибулькою. Це дуже гарно, дуже смачно. Як завжди, бажаю вам смачного, дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео.